Псалом п'ятнадцятий. Напис Давида на таблиці. Збережи мене, Господи, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господу: Ти мій Господь, і мого добра Ти не потребуєш. Святим, які в його землі, в них він дивовижним чином виконав усі свої прагнення. Їхні немочі намножилися, після цього вони поспішили. Та я ні за що не скликатиму їхніх кривавих зборищ і своїми устами не згадаю їхніх імен. Господь – частка мого спадку і моєї долі, Ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Благословлятиму Господа, який дарував мені здатність розуміти. До того аж до ночі мені давало настанови моє нутро. Я завжди бачив Господа переді мною, адже Він праворуч, поряд зі мною, щоб я не похитнувся. Через це зраділо моє серце і звеселився мій язик. Навіть тіло моє буде охоплене надією, бо ти не залишиш душі моєї в аді й не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї, у твоїй правиці радість навіки.
Євангеліє від Матвія, розділ п'ятнадцятий. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима й питають: чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм: чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір. І ще: хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них: слухайте й розумійте. Не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав: кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх, це сліпі проводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму.
У відповідь Петро попросив його: «Поясни нам цю притчу». Ісус же відповів: «Невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, йде в шлунок і виходить геть? А те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину.
Їсти ж немитими руками не опоганює людини.
І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому й каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра! Нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать. Прославляли Бога Ізраїлевого. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?»
А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?»
Вони відказали: «Сім і декілька рибин».
Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні людям. Усі поїли й наситилися.
І зібрали кусків, що залишилися, сім повних кошиків. А тих, які їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських.
Книга пророка Йони, розділ перший. До Йони, сина Аматія, було Господнє слово, яке промовляло: Устань, піди до великого міста Ніневії і проповідуй у ньому, оскільки до мене донісся крик його зла. І встав Йона, щоб від Господнього обличчя втекти до Тарсіса, спустився до Йоппії та знайшов корабель, що прямував до Тарсіса, дав свою плату за подорож і піднявся на нього, аби від Господнього обличчя плисти з ними до Тарсіса. І Господь здійняв вітер на морі, і була велика буря на морі, тож корабель був у небезпеці розбитися. Моряки перелякалися, заголосили кожний до свого бога і викидали в море вантаж, що на кораблі, щоб облегшитися, позбувшись його. А Йона зійшов усередину корабля, спав і хропів. І до нього прийшов головний моряк і сказав йому: «Чому ти хропиш? Устань, приклич твого Бога, щоби Бог спас нас, і ми не загинули». І сказав кожний до свого ближнього: «Ходімо, кинемо жереби і дізнаємося, через кого в нас є це зло». І кинули жереби, і жереб упав на Йону, і сказали йому: «Сповісти нам, через що це зло є в нас, яке твоє діло, і звідки прямуєш, з якої ти країни і з якого народу?» А він сказав їм: «Я раб Господа, і я вшановую небесного Господа Бога, який створив море і сушу». І перелякалися мужі великим страхом і сказали йому: «Що це ти вчинив?» Тому що зрозуміли мужі, що він втікав від Господнього обличчя, оскільки він їм сповістив про це. І вони сказали йому: «Що зробимо з тобою, і море вщухне для нас?» Бо море продовжувало і ще більше підіймало хвилю. І сказав їм Йона: «Візьміть мене і киньте мене в море, і море вщухне для вас, тому що я пізнав, що через мене сталася ця велика буря проти вас». І мужі намагалися повернутися до землі, але не могли, бо море продовжувало і ще більше піднімалося на них. І вони закричали до Господа, гукаючи: «Господи, хай зовсім не загинемо задля душі цього чоловіка, не дай на нас праведну кров, бо так, як ти, Господи, забажав, так ти і вчинив». І взяли Йону і викинули його в море, і море спинилося від свого хвилювання. І мужі злякалися Господа великим страхом, принесли жертву Господу й помолилися молитвами. Книга пророка Йони, розділ другий. І Господь наказав великому китові поглинути Йону. І Йона перебував у череві кита три дні й три ночі. Йона помолився до свого Господа Бога із черева кита і сказав: Я закричав у моїй печалі до мого Господа Бога, і Він мене вислухав. З утроби аду ти почув мій крик, мій голос. Ти мене кинув у глибину серця моря, і мене оточили потоки. Усі твої висоти і твої хвилі зійшли на мене, і я сказав, я відкинений від твоїх очей, то ще ж можу поглянути на твій святий храм. Полилася довкола мене вода аж до душі, мене оточила остання безодня, моя голова зійшла в ущелини гір. Я зійшов у землю, в якої її засуви, вічні засуви, і нехай підніметься тління мого життя, мій Господи Боже. Коли в мені зникала моя душа, я згадав Господа, і нехай до Тебе зайде моя молитва, до Твого святого храму. Хто береже марне і оманливе, залишили своє милосердя. Я ж жертвуватиму Тобі голосом похвали і прославляння. Те, що я пообіцяв у молитві, я віддам на моє спасіння Господу. І він наказав китові, і той викинув Йону на сушу. Книга пророка Йони, розділ третій. І до Йони вдруге було Господнє слово, яке промовляло: Устань, піди у велике місто Ніневію та сповісти в ньому за ранішньою проповіддю, яку я тобі сказав. І Йона встав і пішов до Ніневії, як і сказав Господь. А Ніневія була великим містом для Бога якихось трьох днів ходи дороги. І Йона почав підходити до міста, як хода одного дня, і проповідував, кажучи: ще три дні, і Ніневія буде зруйнована. Мужі Ніневії повірили Богові та проголосили піст і одягнули мішковину від їхнього малого аж до їхнього великого. І слово наблизилося до царя Ніневії, і він устав зі свого престолу, зняв із себе свій одяг, одягнувся в мішковину і сів на попелі. І проповідувалось і сказано від царя в Ніневії і від його вельмож, кажучи: люди, худоба, воли і вівці, хай нічого не їдять, не пасуться і не п'ють води. Люди і худоба вдягнулися в мішковину і ревно заголосили до Бога, і відвернулися кожний від своєї поганої дороги та від неправедності, що в їхніх руках, кажучи: хто знає, чи не розкається Бог, і він відвернеться від гніву свого обурення, і не будемо винищені. І Бог побачив їхні діла, що вони відвернулися від їхніх поганих доріг, і Бог розкаявся за зло, яке сказав їм учинити, та не вчинив. Книга пророка Йони, розділ четвертий.
І Йона засмутився сильним смутком і розгубився. Він помолився до Господа і сказав: О Господи, чи це не мої слова, ще коли я був у моїй землі? Через це я поспішив, щоб втекти в Тарсіс, адже я знав, що ти милосердний і щедрий, довготерпеливий і дуже милосердний, і що каєшся за зло. Тепер же, владико, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені померти, ніж мені жити. І промовив Господь до Йони: Хіба ти сильно засмутився? Йона ж вийшов з міста і сів напроти міста, і він зробив собі там шатро і сидів під ним у тіні, аж доки не побачить, що буде з містом. А Господь Бог наказав гарбузові і виріс понад голову Йони, щоби була тінь над його головою, аби його отінити від його біди. І Йона зрадів гарбузом великою радістю. І Бог наказав ранковому хробакові на наступний ранок, і він уразив гарбуза, і той засох. І сталося, що як тільки зійшло сонце, то Бог наказав спекотливому вітру, що палить, і сонце уразило голову Йони, і він ослабів і відрікався свого духу, кажучи: краще мені померти, ніж жити. Та Бог сказав Йоні: Чи ти сильно засмутився за гарбуза? А він сказав: Я дуже сильно засмутився, аж до смерті. І Господь сказав: Ти пошкодував гарбуза, над яким ти не трудився над ним, і ти його не підживлював, який постав через ніч і загинув через ніч. А хіба я не пошкодую великого міста Ніневії, в якому живуть понад сто двадцять тисяч людей, котрі не пізнали їхню правицю чи їхню лівицю, і багато худоби?